Вас вітає інтернет-магазин засоби самозахисту, демонстрація товарів. Наразі у нас зараз представлена телескопічна дубинка з ABS пластику. Поставляється в такому вигляді, з таким чохлом на пояс можна вішати або на бронежилет. Так виглядає чохол. Достаємо саму дубинку, ручка яка не скользяща, дуже цупка, дуже тут прорезинена, так гарно сидить у руці, дуже впевнено, з темляком, який можна повісити на руку, та щоб у вас не вихватили дубинку. Також зверніть увагу, тут є склобій. Така дубинка розкладається, як і будь-які інші, машком руки просто. І ось така от вона дубіночка. Це з ABS пластику, тобто вона не сталева, як всі інші, а вона з міцного ABS пластику. Такий він не гнеться навіть. Така дубинка. Можете побачити, як вона виглядає. Це бюджетна модель.